Добрий день, дітки! А ви вже прикрасили свою кімнату до Нового року? Сьогодні пропоную зробити новорічну гірлянду, яка називається цепочка або змійка. Ось так вона виглядає. Вона може бути ось такою великою, це її фрагмент, а може бути маленькою та тоненькою. Це залежить від того, які смужки ви доберете. Щоб вам було гарно видно, я зробила ось таку велику, потужну та гарну гірлянду. Її можна вішати навіть на велику ялинку. Якщо ваша ялинка маленька, ви можете зробити гірлянду трошечки меншу. Ну а тепер приготуйте свої оченята та вушки та перегляньте відео, яке я для вас приготувала. А потім виготовіть свою неповторну гірлянду та надішліть мені фотографію з ялинкою або просто з гірляндою. Її можна повісити навіть на себе, як намисто. Чекаю на фото. На все добре, до побачення, до наступних зустрічей!
Для виготовлення гірлянди приготуйте смужки. Вони можуть бути різної ширини, але вони обов'язково мають бути довгі. Потім ми розріжемо їх на фрагменти. Я розрізую навпіл. Кожний фрагмент буде одним звеном для нашої цепочки. Спочатку ми повинні замкнути це звено, зроблячи кружечок, заклеюючи два краї. Потім ми продіваємо іншу смужку і так же само на одну сторону наносимо клей на краєчок, притискаємо та прогладжуємо. Можна користуватися серветкою, щоб прибирати зайвий клей. Так само ми будемо продовжувати робити зі всіма смужками. Зверніть увагу, щоб моя гірлянда була двохколірна, я чередую жовтий та світло-зелений колір. Ви можете брати різні кольори та чергувати їх у будь-якій послідовності. Чим більше ви зробите таких колечок, тим довша буде ваша гірлянда. Нехай вам в цьому допоможуть ваші батьки, братики, сестрички, і всі разом ви можете зробити ось таку гарну прикрасу. І навіть порахувати, скільки на ній вийшло фрагментів.
Ось така гірлянда вийшла в мене. А яка вийшла у вас? Швиденько робіть та прикрашайте свій будиночок до свята. Ну а я чекаю на ваші фото. Якщо ви забажаєте, ви можете зробити ще одну таку змійку з таким тілом. Як схоже на змію, справді?